О Генрі Роки життя 1862-1910. Уже понад століття, читаючи твори американського письменника О Генрі, людство сміється і водночас сумує. До новел митця хочеться повертатися в різні періоди життя. У них ми вчимося милосердя, любові і мудрості. Справжнє ім'я письменника Уілім Сідні Портер. Він народився 11 вересня 1862 року в місті Грінсборо, штат Північна Кароліна, США. Його батька, лікаря за професією, шанували в місті за знання і співчутливе ставлення до хворих. Мати рано померла, залишивши сиротами трьох маленьких синів. Після смерті матері вихованням у Уілляма займалася тітка Евеліна Портер, яка керувала в Грінсборо приватною школою для дівчаток. Саме в школі тітоньки Уіллям прочитав твори Вальтера Скотта, Чарльза Дікенса, Олександра Дюма які залишилися його улюбленими книжками на все життя. Згодом хлопець почав працювати в аптеці свого дядька, коли у Ільямові виповнилося 20 років, він погодився на пропозицію друга, доктора Джеймса Холла, поїхати до Техасу, де той мав невеличке ранчо. Невдовзі юнак навчився їздити верхи, купив модний ковбойський капелюх і розмовляв іспанською мовою не гірше, аніж місцеві ковбої. Саме тут він написав перші гумористичні оповідання. Пізніше Портер оселився в місті Остіні, столиці Техасу. Він часто змінював професії, шукаючи справу по душі. Одного разу юнак побачив на вечірці красуню Атол Естер Роуч і закохався. Молоді люди обвінчалися, Атол була лагідною, чуйною, турботливою і цілеспрямованою дружиною. Під її впливом Уільям почав серйозно працювати над оповіданнями і друкувати їх у місцевих газетах. Фінансовий стан молодої родини покращився. Портер працював бухгалтером-касиром, Остінського національного банку. Проте ревізія в банку обернулася трагедією для молодого подружжя. За порушення уведені бухгалтерської документації у Ільямі загрожувало ув'язнення, і він вирішив утекти спочатку до Нового Орлеану, а потім у Гондурас. Так почалися найважчі часи в його житті. Можливо, Портер якось би влаштувався на півдні Америки, знайшов би згодом прибуткову справу, але змушений був повернутися. Дізнавшись, що дружина помирає, уіллям, незважаючи на небезпеку, приїхав додому. Атол померла в нього на руках. Одразу після похорону Портера заарештували. Почалися довгі роки ув'язнення, які остаточно сформували нового американського письменника О Генрі. Саме такий псевдонім узяв собі Уільям Портер. За три роки, проведених за гратами, він зіткнувся із сотнями людей, які втратили надію на кращу долю. Своїми творами Огенрі намагався допомогти їм повернути втрачені почуття, подолати темряву, запалював вогник надії. Перше оповідання, різдвяний подарунок Діка Свистуна, він відправив до журналу, сподіваючись заробити на різдвяний подарунок для дочки Маргарет, і автору пощастило, він отримав гроші, на які купив подарунок для дочки. Незабаром літературна Америка помітила письменника О. Генрі, навіть не знаючи, хто ховається за псевдонімом. У 1902 році митця запросили працювати до Нью-Йоркського журналу. Він переїхав до великого міста. Його ім'я стало відомим у всій країні. У 1904 році вийшов роман письменника Королі і Капуста. У 1906 перша збірка новел Чотири мільйони. Пізніше було ще сім збірок, у яких ідеться про героїв, яких доля випробує різними обставинами, а нерідко кидає на самісіньке дно суспільства. Однак герої о Генрі не втрачають справжніх почуттів і людяності. Цим вони нам і цікаві.